Так, ну що в нас тут? Опа. Щось космічне, щось неймовірне. Це вже щось цікаво. У. Щось дуже смахує на Devil May Cry. А деталізація прям непоганенька. Full rebuild. Rebuild. Повна переробка. У-у-у. Гарно, красиво, музяка. Стильно. Точно Devil May Cry. Блін, а класна графіка, деталізація персонажа дуже неймовірна. І музон, ви їх чуєте? Вау. Ну це точно Devil May Cry. Я цього не грав, пише, що повна переробка, значить, це вже якась гра нова, точніше стара, а її переробили. А що за перший раз чую, перший раз бачу. Блін, прикольно виглядає. Ух ти, яка монстряка класна. Вау. Оце тут замісики будуть. Це слешер, походу, крутезний. Лупась. Ну, хто хоче в це пограти, ставте лайки і пишіть коментарі. Gungrave.
君は生きる。
Щось дуже знайоме. Ставимо лайки, підписуємося, народ.